Доброго дня, гості та відвідувачі мого каналу. Сьогодні я вирішив показати, як я в'яжу рибальський екран з волосіні 1,5 метра на 1,5. Розмір вічка 25, як і вказано на бумажці, написано. І хочу сказати, що розрахунки у мене завжди дуже прості, дієві. Я вже користуюсь їм дуже багато років, а стаж в'язальний маю більше 50 років. І жодного разу не було ніяких нарікань з боку замовника, тільки були побажання, як от і зараз. Мій постійний замовник замовив у мене 5 штук ось отаких екранів 1,5 метра на метр, вічко 25. Розрахунок дуже простий. Бажану довжину, тобто 1,5 метра, я ділю на розмір вічка 25 мм і отримую цифру 60. 60 вічок це буде 1,5 метра. Щоб набрати ці 60 вічок, як хто не знає, то що одно вічко складається з двох рядів, треба набрати 120 рядів. Набрав 120 рядів, нанизав на нитку і в'яжу висоту. Висота розраховується, ну, по крайній мірі, я так розраховую, і ті, хто рядом коло мене питають мене, я підказую, також роблять. Розраховується також, як і довжина. Бажану висоту, в даному випадку метр, ділю на розмір вічка. Отримую цифру 40, але вже це не кількість вічок, а кількість рядів. Вічок буде 20 з цих 40 рядів. Так що, як бачите, розрахунок дуже простий. Нічого складного нема, немов їзда на велосипеді. Ось я вже почав останній екран з цих п'ятьох. Планочка з нержавейки, коротенька, ну, міліметрів 40 може, і товщиною десь 0,8. І в'яжу. Узли у мене не совуються, в'яжу з волосінні. Більше полюбляю працювати з волосінню. З капроном також можу, але якось він мені не дуже подобається. Ну, можу. Вічка не совується, як я казав.
І от такий от вигляд має поки що не закінчене моє виробництво. Зараз пров'язав чверть тільки. Ну, це не дуже мене смущає. Зараз через 1,5 години буде усі 40 рядів готові. І вже завтра, скоріш післязавтра, то що завтра у мене день зайнятий буде, післязавтра я вже віддам ось оце замовлення і ще інших 4 своєму замовнику. Також від нього ще поступило замовлення на павука. Ось отакого. Не знаю, де він підгледів. Ось. Повнорозмірний павук я завжди роблю. І усім завжди розказую, що воно таке. Але як подивлюсь в інтернеті, там сплошні батути. І так їх нахваляють. Немов би то панацея для всієї рибалки. Ось паук завжди робиться довжина сторони, що тут, що тут. Вона ж должна бути, ну, довжина сторони павука напряму залежить від розміру вічка. Тут буде вічко 20. Відповідно, і сторони усі 4 будуть довжиною 20 мм, а сторона 2 метри буде. І ще одна є аксіома, що на будь-який розмір павука, незалежно від розміру вічка, завжди має бути 100 вічок. І тоді ви отримаєте завжди дуже гарного павука із добрим провисом, таким глибоким провисом, з якого у вас вже ніхто не втече, коли ви будете піднімати. А не так, як ото показують, що на батуті піднімає, а рибу як кидоне, і вона пішла далі гулять. Ще він у мене, цей же замовник, каже, що хоче, щоб зробити, щоб воно було, ну, як рамоване. Для чого це йому, я не знаю. І так з павука, з такого повнорозмірного ніхто не втече. Але, мабуть, він хоче, щоб ще більше було вероятності, не уходило, щоб риба. Тут тоді має бути, якщо він вирішить це, то тут, тоді, тут, тут і отак от. Будуть протягнуті Такі ж самі вірьовочки, щоб і образуються ось отакі от кармани з цієї сторони і з цієї сторони. І вийде немов рама. Так що не знаю, що з нього буде у цього замовника. Я вже робив такі. Но цей вперше таке десь підгледів і вирішив мені замовити. Так що у кого будуть якісь питання або побажання про павук або про екран, можете мені написати. Питання якісь можна писати просто у чаті. А якщо якісь виникнуть у вас бажання про замовлення, то пишіть мені на електронну пошту. Вона вказана у мене на каналі. Пишіть. Усім, чим зможу, допоможу і відповім усім. Ну, дякую за просмотр. На все добре.